Давайте з вами розглянемо сьогодні, як можна, власне, завантажити відео на YouTube. Подивимося, як це можна зробити. Тобто в мене тут є підготовлене відео, для прикладу. Добро.
Там натиснути режим перегляду.
Ну і давайте спробуємо його завантажити на YouTube канал. Так, я зараз зайду через свій обліковий запис додатковий. Так, ну я тут натискаємо «Увійти». Натискаємо обліковий запис, який нам потрібен. Вводимо пароль, якщо потрібен. Так, ну і заходимо на YouTube. Так, ось ми зайшли в аккаунт. Так, дивіться, тепер тут є у нас «Створити». Бачите? Тобто є у нас тут спеціальна така ось кнопочка, да? Створити. Так, сюди можна, натискаємо сюди, є тут завантажити відео, є почати трансляцію, є завантажити відео. Давайте завантажимо. Так, ага, вибрати зображення. Так, ну тут у нас створити канал. Ще це я перший раз. Так, нехай буде так називатися. Так, створюємо канал. Так, і тут дивіться, тут тепер можна створювати контент, да? Так, ну натиснемо ще раз створити, наприклад. Так, вибираємо файли. Дивіться, сюди ми тепер повинні завантажити наш файл. Завантажуємо. Так, тут у нас є, дивіться, як розбити текст, колонки. Ну тут, дивіться, можете написати свою назву. Так, тут у нас можна розказати глядачам про своє відео, можна щось написати. Опис. Так, дивіться, обкладинка відео, ну ми поки не будемо робити. Можна завантажити також файл обкладинки, якщо потрібно. Списки відтворення можна також додати, але у нас списків відтворення нема. Можна створити список, наприклад, новий список. Ну, давайте назву надамо My Video, наприклад, да? Нехай буде новий список відтворення. Наприклад, ось такий. Так, натискаємо сюди, список відтворення є. Так, аудиторію визначаємо. Ну, у нас відео буде для дітей. Можемо тут показати, якщо для дітей або не для дітей. Так, обмеження за віком також можна показати, якщо у нас там якась реклама, це також, ну, ми тут можемо все це залишити за замовчуванням. Залишити можна все як є. Тобто тут нічого такого у нас немає, да? Так, дивіться, тут у нас також так, немає, немає. Тобто, ну, все можна за, тут дозволити за замовчуванням.
Так, переходимо тепер далі. Так, елементи відео також клікаємо далі. Перевірки також можна клікати далі. Так, і видимість, дивіться, якщо ви хочете приватне, ну нехай буде у нас для всіх. Тобто всі можуть дивитися, о, скажімо так, всі, хто є в світі, можуть дивитися. Да? Хто є на YouTube, всі можуть дивитися ваш, ваше відео, ваш канал, всі можуть переглядати. Так, ну тут у нас більше такого нічого немає, опублікувати натискаємо. Так, ну публікація пішла. Так, тепер можна закривати. Так, ну тут продовжити, звісно, YouTube студія. Так, зараз у нас іде завантаження. Закриваємо все. Закриваємо. Закриваємо. Ну, це нас ознайомлюють просто. Так, ну йде завантаження. Так, чекаємо, поки завантажиться. Дивіться, тут можна ще також відео редагувати. Тобто, ну, як воно завантажиться, можна також його буде відредагувати трошки.